На Волині досі шукають 17-річну Аліну Божко, яка зникла у лютому 2024 року за загадкових обставин. Про це пише видання ВСН. Речниця Нацполіції Волинської області Ольга Бузулук у коментарі журналістам видання ВСН повідомила, що наразі результатів розшуку Аліни Божко немає і що пошуки дівчини періодично продовжуються. Журналісти видання ВСН звернулися до Камінь-Каширського районного відділу поліції, аби дізнатися, на якому етапі наразі пошуки Аліни, адже минуло понад півроку з моменту зникнення дівчини. Черговий відділу відповів, що заходи проводяться, але які саме не уточнив, і запевнив, що на даний час дівчину не знайшли. Нагадаємо, Аліна зникла під час відпочинку з друзями поблизу села Угриничі, серед яких був її брат. Телеканал «Конкурент ТВ» їздив на пошуки дівчини. Тоді працювали водолази, єгері, поліцейські та рятувальники. Відомо, що тоді, 17 лютого, до рятувальників за допомогою у пошуках звернулися її друзі, які з нею відпочивали поблизу лісопосадки. Дівчина відійшла у ліс до туалету і вже не повернулася. Свій телефон залишила в автомобілі, тому зв'язатися з нею не вдалося. Пізніше у лісі в сусідньому селі знайшли пальто та пояс від пальта дівчини.